Попри те, що Росія може втратити частину доходу з продажу газу після відмови України від транзиту, Москва вже має альтернативи для транспортування палива, які захистять її від будь-якого серйозного економічного удару, пише Bloomberg. Докладніше про те, як Кремль планує виходити із цієї ситуації, далі. Під час щорічної прес-конференції 19 грудня Володимир Путін висловив упевненість, що російський газовий монополіст «Газпром» переживе завершення транзиту через Україну. Оскільки більша частина російського газу вже припинила надходити до Європи, припинення роботи української магістралі не надто вплине на економіку Росії, вважає Тетяна Орлова, економіст Oxford Economics. При цьому, за її словами, Європі все одно знадобиться паливо, оскільки всі спроби відмовитися від російського газу не увінчалися успіхом. У 2024 році «Газпром» продав через Україну газу на суму близько 6 мільярдів доларів. Після перекриття каналу, за різними оцінками, Росія втратить приблизно 2,3% ВВП. Ці цифри надто малі, щоб вплинути на військову машину Путіна, впевнений Девід Окслі, економіст Capital Economics. Водночас Україна, за його словами, може втратити приблизно 0,5% ВВП через припинення плати за транзит газу, а Словаччина 0,3% ВВП. У той же час російські поставки до Китаю, який обганяє Європу як найбільший ринок для російського трубопровідного газу, у 2024 році сягнули рекордних 31 мільярда кубометрів. Цього року вони мають зрости до 38 мільярдів, оскільки газопровід «Сила Сибіру» вийшов на повну проєктну потужність. Це може компенсувати половину обсягів, втрачених після припинення транзиту через Україну. Крім того, «Газпром» може продавати більше газу через Турецький потік, прямий газопровід між Росією та Туреччиною дном Чорного моря, яким газ потрапляє, зокрема, і деяким європейським клієнтам. У 2025 році таким чином може бути експортовано 25 мільярдів кубометрів газу до Туреччини і 15 мільярдів до Європи. Також Росія планує перенаправити частину палива до країн Центральної Азії та працюватиме над збільшенням потужності трубопроводу радянських часів з Росії до Узбекистану через Казахстан. Ба більше, за словами близького до Кремля політичного консультанта Сергія Маркова, газове питання дає можливість продемонструвати, що Путін не є ізгоєм. Так, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо став другим після угорського прем'єра Віктора Орбана європейським лідером, який відвідав Москву після початку повномасштабного вторгнення. Однією з ключових тем для обговорення з Путіним були саме поставки газу на тлі рішення України припинити транзит. Черговий прорив дипломатичної блокади безсумнівно грає на руку Кремлю, вважає кремлівський політолог. Минулого місяця Путін заявив, що Росія готова постачати газ до Європи, але попередив, що досягти будь-якої нової угоди, ймовірно, буде складно, навіть враховуючи зростання цін через обмеження поставок, з якими зараз стикається Європа. Втім, говорити про повну неефективність західних санкцій не доводиться. До 35-го року Росія прагне потроїти експорт СПГ до 100 Мільйонів тонн. Однак обмеження щодо всіх ключових проєктів і парку танкерів для СПГ ускладнюють цей процес. Ситуація вимагає від Кремля набагато більших інвестицій і зусиль для ведення менш прибуткового бізнесу, адже тепер Росії потрібно укладати угоди за кордоном із покупцями, більш чутливими до ціни. Санкції вже задушили плани Росії щодо нарощування обсягів продажу. Найновіший проєкт Новатек Arctic LNG 2 торік зміг почати обмежений експорт, але накладені США та їхніми союзниками санкції обмежили доступ заводу до танкерів льодового класу, необхідних для пересування в холодних північних водах, і змусили іноземних покупців неохоче купувати це паливо. У 25-му році в центрі уваги стане рішення Дональда Трампа щодо санкцій проти Росії. Затьмарюють картину власні амбіції США постачати більше газу до Європи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.